Пані Ірино, знаємо, що ви знову ж таки піднімаєте актуальні теми, і однією з таких тем стало те, що адвокати, які служать в Збройних силах України, можуть зазнати санкцій, адже вони не мають права поєднувати свою адвокатську діяльність із службою в Збройних силах України. То чи можете пояснити, чому так трапилося, що загалом відбувається, чи є хтось ініціатор в цій справі?
Ну, дивіться, наші джерела в Міністерстві оборони надали нам розпорядження, згідно з яким станом на сьогодні вже мають бути підготовлені списки військових, які є адвокатами, тому що дійсно за законом України не можна суміщати і бути одночасно на службі і бути адвокатом. Тобто адвокати мають призупиняти свою діяльність. Але ви розумієте, що в нас війна триває понад 10 років, і, в принципі, законотворці вже мали придумати, як врегулювати це, тому що, по суті, ми забираємо в людей право на професію. І відбувається це не просто так. Ми в попередніх етерах говорили з вами про те, що у нас зараз асоціацію адвокатури очолює соратниця Медведчука Лідія Ізовітова. І очолює вона її незмінно понад 10 років. Адвокати в Україні, вони, по суті, кріпаки. От уявіть собі, що ми, журналісти, випустилися з Інституту журналістики, і для того, щоб нам писати, ми маємо бути обов'язково членом якоїсь асоціації журналістів. Так от, для того, щоб бути адвокатом, треба бути обов'язково членом такої асоціації, і вона в Україні одна. Ці правила гри придумали за Януковича і Портнова. Нагадаю, Портнов курував всю судову систему. І, відповідно, якщо ти неугодний адвокат, то тобі можуть взагалі припинити твою адвокатську діяльність. Тому адвокати, вони зараз в стані кріпаків. Але от нічого не віщувало біди, бо точно асоціація адвокатів не знає про те, хто з адвокатів пішов на фронт. Таку інформацію має тільки Міністерство оборони. І от Міністерство оборони почало збирати таку інформацію, і в розпорядженні написано, що треба попередити адвокатів про те, що на них може чекати дисциплінарна відповідальність. Все це виглядає як те, що через Міноборони дехто хоче позбутися в адвокатурі найбільш патріотичних адвокатів для того, щоб потім, коли призначать вибори голови в цій асоціації, не могли ті, хто на фронті, балотуватися і претендувати на те, щоб керувати, і, по суті, не могли голосувати, бо ті, хто на фронті, якщо в них припиняється адвокатська діяльність, вони і не голосують.
Пані Ірино, але чи правильно ми розуміємо, що згідно з наших законів адвокатів можуть так само і мобілізовувати, але водночас вони не мають права займатися адвокатською діяльністю в Збройних силах України, так?
Ну, дивіться, я вам більше того скажу, що є ті адвокати, які після кінця лютого 2022 року просто побігли захищати. Тоді не було часу думати, а давай я щас сяду, напишу якесь повідомлення в свою асоціацію, чи там, де я прописаний, щоб вони знали, що я пішов воювати. І низка адвокатів взяли в руки зброю. Більше того, я акцентую увагу на тому, що асоціація травила таких адвокатів і мовчала, коли йшлося про те, що деякі адвокати, які залишились на тимчасово окупованих територіях, брали участь в тортурах. Тобто є чітка тенденція, коли у нас керівництво асоціації закриває очі на ті випадки, які виявляють громадські організації на тимчасово окупованих територіях, і нікого не чіпають. Навіть Медведчука довелось через суд позбавляти права на заняття адвокатською діяльністю. А коли мова про адвокатів, які в Збройних силах України, то соратниця Медведчука, яка очолює цю асоціацію, вона суперпроактивна, розумієте? От в цьому є питання. Так, вони не можуть поєднувати. В закон внесли законопроєкт в Верховну Раду, аби дозволити їм поєднувати. Але парламент не розглядає цей законопроєкт, у них на повістці дня інші питання.
Пані Ірино, а цікаво, що говорять про це розпорядження безпосередньо адвокати, які нині перебувають у Збройних силах України? Чи мали ви з ними якісь розмови, комунікації і, відповідно, яку позицію вони озвучують?
Ну, звичайно, що вони хотіли би, аби оцей законопроєкт, який був поданий в лютому цього року, розглянули і їм дозволили суміщати. Ну, от уявіть, журналіст пішов і він каже, я більше не журналіст. Лікар пішов і каже, я більше не лікар. Ну, в тебе ж має залишитись твоє право на професію, тим більше, ну, в нас війна, вибачте, не 3, не 4 місяці триває, так? У нас, ну, вона вже триває понад 10 років. Є ж і ті адвокати, які пішли добровольцями в 2014 році. Треба це теж розуміти і враховувати. Ну, звичайно, вони хотіли би так, але найгірша історія полягає в тому, що комітет, по суті, міг би просувати ці законодавчі ініціативи, але вони подали іншу законодавчу ініціативу, яка важлива для Асоціації адвокатів, і в якій йдеться про те, що ми, як журналісти, не зможемо більше ототожнювати адвоката і його клієнта. Ну, щоб ви розуміли, в цій асоціації спікером є Шевчук, а Шевчук був адвокатом Киви. Ну, звичайно, що керівництво асоціації не подобається, коли ви або я будемо писати, а ви знаєте, хто в них спікер? В них спікер асоціації – людина, яка захищала інтереси Киви, інтереси зрадника. Так от, що вони намагаються зараз зробити перед тим, як відбудуться вибори в асоціацію адвокатури, а вони точно мають відбутись, бо Ізовітова, соратниця Медведчука, вже пересиділа визначений законом термін 10 років.
І, по суті, у нас не тільки адвокати не будуть мати права, ті, які пішли на фронт, голосувати і балотуватися. У нас виникне ситуація дуже проста, коли ми з вами, як журналісти, не зможемо повідомити суспільству про ризики, про політичну пам'ять. Ви уявіть, аби в Україні були вибори, і ми не могли суспільству повідомити, а ви знаєте, цей політик, він балотувався від забороненої партії. Тобто весь історичний шлейф вони хочуть обрізати. І коли такі законодавчі ініціативи, які хочуть заборонити нам, по суті, те, що заборонялось в часи Шевченка, писати і малювати, тобто розказувати людям про те, що відбувається, то, звичайно, комітет тоді проактивний. А коли ініціатива, яка би мала дозволити адвокатам поєднувати свою професію, ну, бути в своїй професії і бути на службі, то вони, звичайно, не хочуть штовхати такі ініціативи. І дійшло до того, що ми в Міноборони не маємо більше чим зайнятися, як складати списки і виконувати роботу соратників Медведчука.
Пані Ірино, а про який комітет саме йдеться і чи можете ви назвати, хто є лобістами ось цих норм, а також хто блокує цей законопроект щодо можливості поєднання адвокатської діяльності із службою в Збройних силах України?
Комітет правової політики очолює Денис Маслов, це представник «Слуги народу». А з приводу законопроєкту, який хоче зробити так, аби ми не асоціювали адвокатів з клієнтами, от в таких гучних справах, які я навела, то це Володимир Ватрас, це голова одного з профільних підкомітетів цього комітету. Ну і тут мушу вам сказати, що коли йдуть ті ініціативи, які їм критично треба, то вони швидко проходять комітет і парламент. А коли отакі ініціативи, які не дуже треба, то вони і не будуть проходити. Більше того, я хочу наголосити, що оці взагалі правила гри, які дозволили за часів Портнова і Януковича монополізувати ситуацію в адвокатурі і запустити роботу однієї асоціації, то, по суті, їх можна було вже не знаю скільки разів за ці 10 років змінити, але комітет теж на це не реагує. І звертаю увагу на те, що торік восени у нас був звіт Єврокомісії, в якому чітко зазначили, що ми маємо змінювати правила гри в адвокатурі. Що це значить? Нам треба демонополізувати ситуацію, тому що не може бути тільки одна асоціація, яка відповідає. От узурпувала тут і Завітова владу, мали відбутись вибори, вибори не відбуваються, вона вже перебула більше ніж 2 строки. У нас що відбувається? У нас реально йдуть удари по сектору адвокатури. А від адвокатів і якості їхньої роботи залежить і те, якою буде прокуратура, якою будуть суди. Якщо ми не зробимо судову реформу, до нас не підуть інвестиції. Тобто, по суті, в часи Портнова і Януковича заклали такі правила гри, які ставлять під удар третю гілку влади нашої державності.
Пані Ірино, але то чи дійсно найближчим часом можуть відбутися перевибори цієї Ізовітової, чи вона знову може балотуватися попри свій похилий вік? Чи, можливо, вона вже знайшла якусь собі заміну, та і через цим теж пов'язані ось ці спроби Міноборони дізнатися, хто є адвокатом ЗСУ?
Ну, дивіться, похилий вік не став би Ізовітовій на заваді, їй стає на заваді законодавча норма, яка говорить про те, що керувати асоціацією можна лише 2 строки по 5 років. Цей термін вона вже перебула. Але, ну, можна сказати, що в нас же ж не відбуваються вибори там в парламент, у нас не відбуваються вибори президента, і, ну, ми живемо з цим. Але разом з тим ми маємо говорити про те, що у нас відбуваються вибори в Великій Палаті Верховного Суду. Тобто тут вибори можуть відбуватися. У нас так само в адвокатурі могли б відбутися вибори, але вона затягує це. І поки вона це робить, вони вихолощують зараз з спільноти адвокатів тих, хто на фронті, аби вони не могли балотуватися. І, звичайно, в них немає цієї інформації. Я би дуже хотіла зрозуміти, хто пролобіював таку ініціативу в Міністерстві оборони, щоб військові частини збирали цю інформацію і не просто збирали цю інформацію, а пишуть у розпорядженні, що вони будуть ініціаторами притягнення людей, які в них служать, до дисциплінарної відповідальності в адвокатурі. Тобто в нас в Міноборони нема задач, як виконувати місію, яку собі намітив Портнов, Янукович і Ізовітова разом з Медведчуком.
Ну, це просто дійсно якийсь маразм. Пані Ірино, але ще якраз стосовно якраз можливості балотуватися цих адвокатів, які на фронті, чи дійсно в них є поки що такий шанс, і чи Міністерство оборони яким чином відреагувало, чи ви намагалися скомунікувати, отримати коментарі стосовно ось цих бздур, які вони проводять?
Ну, дивіться, я говорила і попросила з'ясувати мені, по суті, ініціатора, бо так просто, ну, в Збройних силах не може з'явитися запит зробити перепис. Ну, не переписують же там журналістів, не переписують там лікарів. Ну, всі розуміють, де хто, і ніхто не збирається їх карати. А тут іде перепис не з метою того, щоб, наприклад, посилити юридичну роботу Міноборони, а з метою покарати. Це якраз, ну, мета Ізовітової і Медведчука. Тобто тут, ну, якщо нам нададуть відповідь і повідомлять, хто став ініціатором, то ми обов'язково і вам, і суспільству дамо цю інформацію без питань. Зараз вони швидше за все, що вибори проводити не будуть в цій асоціації, тому що Ізовітова свідомо з цим тягне. Звичайно, що вони мають тих, хто має її замінити, але наша задача громадянського суспільства, журналістів тиснути на комітет, аби вони змінили ці правила гри. Бо уявіть собі, що знову хтось візьме владу на 10 років, і це буде знов якийсь там гурток Ізовітової тире Медведчука, але вони там поставлять, ну, якусь нову людину, але правила залишаться ті ж самі. Ну, це нікого не влаштовує.